Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалює. Сьогодні в нас нова цікава тема уроку. І ми ще засвоїмо з вами нову техніку малювання. Так ось, сьогодні будемо малювати один з символів України. Ви вже знаєте багато і хату, і тризуб, і наш прапор, і мальви, і багато іншого, і соняшник, і ми вже малювали багато з них. А сьогодні ми намалюємо з вами лелеку, лелеку, яка сидить в своєму гнiздi, і трошечки, може, ще додамо пейзажу України, якусь хату, якийсь тин, може, якесь дерево. Подивимось, як піде, бо це буде трохи творча така робота. Буду працювати я на звичайному такому аркуші паперу, він в мене для маркерів, простим олівцем, резиночкою. Буду далі працювати маркерами, і нам знадобиться ще така капілярна ручка чорна, ми будемо робити контурування. Це як буде графіка і е, кольорова така графіка, можна сказати, простим язиком, простою мовою. Так ось. А ще подякую вам за те, що ви підписані на канал, що надсилаєте мені малюнки, коментуєте. Ви от такі круті художники. Хто сьогодні вперше, привіт, обов'язково підпишіться, натисніть дзвіночок та е, будете з нами малювати кожного дня у нашій банді. Поїхали! Отже, ось так розташуйте вертикально аркуш паперу. Далі, ось тут це буде наше гніздо. Воно буде на такому, на верхівці дерева знаходитися. Так, давайте буду натискати трохи сильніше, щоб вам було видно, а ви натискайте не дуже сильно. Це буде саме гніздо, це буде дерево, на якому гніздо знаходиться. І ось тут в гнiздi буде в нас на ось таких довгих ногах стояти наш птах, наша лелека. Ви вже знаєте, мабуть, чули, що ще кажуть, що лелека приносить дітей. Там. Взагалі лелека має дуже багато символів. Це така прям наповнена символами пташка, яка точно несе добро і несе мир, і несе злагоду у наші домівки. Тому Ми її всі дуже любимо, коли бачимо її десь на стовпі чи десь у своєму гнiздi, обов'язково підіймаємо голову, щоб роздивитися краще. Одна пташка, а інша буде у нас, наприклад, тут сидіти. Ось так, з крилами. Може, вона висижує яйця, ми не знаємо. Так, намалювали? Це ж високе таке дерево, вони ж дуже високо сидять. А ось тут внизу у нас має бути саме пейзаж. То ми можемо намалювати отак лінію горизонту. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що таке лінія горизонту? Це яка відділяє небо від землі. Це саме лінія горизонту, як наше око бачить. Ось тут на лінії горизонту ми ось таким чином відмітимо насадження зелені. Ось тут ми можемо якесь ще дерево намалювати, наприклад. І може тут ще виглядати якась хатина. Пам'ятаєте, ми малювали українську хатину, віконце, може тут ще двері. Ось таку трубу намалюємо. Ось так десь. І може тут ще стежка йде до нашої хатини. Хто хоче, може ще щось тут додати до цього. Це вже за вашим бажанням. Тепер дивіться, ми що будемо робити? Зараз ми пройдемося кольором по всьому цьому. І коли ми все зафарбуємо, ми візьмемо ось такий контурний фломастер і будемо проробляти деталі. Таким чином наша робота вийде більш детальованою, цікавою. Впевнена, що вам це сподобається, бо це виглядає дуже гарно. Візьмемо ось такий, так, трошки такого, трошки такого відтінку нам треба для гнізда. Бо з чого робляться ці гнізда, ви знаєте? Вони робляться з гілочок, і птахи, вони такі розумні, що вони приносять і самі будують ці свої гнізда, самі. Це дуже кропітка робота – нанести ці гілочки, укласти їх, щоб отримати ось таке справжню домівку для родини лелеки. Бо вони тут висиджують яйця, тут народжуються їх маленькі пташенята, вони їх тут годують. Це дуже-дуже е, складна робота. Уявляєте собі це? Так.
Дуже складна. Але птахи з цим справляються, бо вони це роблять на рівні своїх інстинктів. Так? Тепер дерево. Так само можемо використовувати декілька відтінків тут, якщо нам хочеться так. Далі пташка, у неї тут такі чорні є крила, чорний хвіст, так? Трошечки може чорний бути такий животик. Так. В неї такі трохи такий дзьоб, очі. Далі нам треба взяти зелененький, може декілька відтінків, щоб зробити ось цю нашу насадження зелені. Тут наше дерево. Можемо так само тут змішувати відтінки, додавати. Ось тут, може, теж якісь насадження зелені. Трохи треба зробити темнішими наші ось тут насадження по лінії горизонту. Далі стріха нашої хатини.
Димохід, стежина. Тепер нам треба взяти блакитний і поробити ось тут трохи відтінити наших птахів, попрацювати з небом. Може, хтось якісь хмарини намалює. Можемо ще додавати якісь відтінки, бо небо ж воно в нас не одного кольору, може мати якісь інші відтінки блакитного. Ось так. Треба додати нам ще наш стовбур дерева. Хто хоче, може ще домалювати тут і соняшники, і те, що ми там проходили, інші. Може, хтось калину домалює тут. Може, хтось тин. До речі, тин – це теж гарна ідея. Пам'ятаєте, ми такий робили парканчик тин. Ось так. Чому ні? А тепер дивіться, ми беремо маркер або беремо ручку чорну, капілярну, в кого що є. І трошечки будемо ось так обводити контур і Додавати деталі. Можемо трошечки якісь штришки доробляти. От дзьоб, наприклад, обвели, потім шию, і тут на крилі можемо додати як пірячко на крилах. Тут можемо додати стріхи. Ось так. Далі переходимо до стовбура. Можемо на стовбурі зробити фактуру, ось так, ручкою просто. Ось так. Тепер малюємо дерево. На дереві ось тут стовбур, гілки пішли. Ось такі можете зробити фактуру, начебто листя. Тин зробили, так? Тепер хатина пішла. Ось тут стріха. Під стріхою у нас будиночок, а стріха теж має таку фактуру. Це ж вона складається з цієї, з рослин, висушених таких різних рослин, стріху, може навіть з пшениці. Тут у нас е, така кладка. Тут у нас вікно, можемо тут намалювати шибки, двері, ручечку зробили. Пішла наша стежина. Стежина, може, вона якимось камінням виклала її. Можемо намалювати це. Далі лінія горизонту. Тут у нас травичка, ми можемо трошечки дати травички, показати, що тут травичка росте. Десь так. І ось така у нас вийшла робота. Мені подобається вам. Сподіваюсь, що вам теж сподобається. Буду чекати на вас на нових уроках. Па-па!